Доброго дня всім добрим людям. І так, пам'ятаємо, що Україна — це оплот демократії, сама демократична держава, ну, в якій інколи процвітають різного роду негаразди. Ну, це таке, воно тимчасове, як і все на планеті Україна. Ну і сьогодні я хотів би е, поговорити про те, е, що ж все-таки точиться навколо в пресі, і які в пресі проводяться там різного роду е, негаразди, і е, що вони розказують про Україну, як вони це все е, поширюють, ці е, хибні доволі думки. І на сьогоднішній день, е, скажімо так, що преса пише багато чого, і ці журналісти інколи не дружать з головою. Ну, для прикладу, першим, що є, це в першому півріччі дві тисячі двадцять п'ятого року прокуратура відкрила понад п'ятсот справ за перешкоджання мобілізації. Ну, якщо взяти в цілому по Україні, то це мізер, і в принципі він показує об'єктивну картину, що кримінальних проваджень порушують мало, порушують кримінальні провадження за те, що вже дерзко хтось там хоче перешкоджати реально там з тих справ. Ну і з тих справ дійде до суду, я думаю, не більше там десяти-двадцяти, оскільки держава з метою е, попередження цих негараздів просто відкрила кримінальні провадження. І в-, пишуть, в Одесі військові комісари затягували чоловіків у буси, у Кам'янці-Подільському люди прокололи шини авто Т Ц К. У Миколаєві чоловік загинув, стрибнувши з моста під час втечі від військових. У Вінниці вісімдесят людей намагались прорватися на стадіон, щоб визволити мобілізованих. Ну, ці всі речі, ці вони загальновідомі е, на фоні е, загальної мобілізації, тобто виконання плану мобілізації, воно жодним чином не впливає цей гвалт. І я вважаю, що журналісти мали би чуть-чуть, скажімо так, дружити зі своєю головою і цю інформацію подавати просто як банальну статистичну звітність, оскільки спротиву жодного немає. Чому? Тому що навіть в Вінниці, які людей розігнали, в принципі, проти них порушили кримінальні провадження, і цей спротив одразу зник. Чому? Тому що він був стихійним. Скажімо так, ці всі доста або інші маргінали, які там хочуть спровокувати людей на щось там більше, вони не мають знань, не мають досвіду і в них немає організованої сили. І тому ті всі е, початки, які вони хотіли щось там зробити, воно закінчилося, як я кажу, великим пуком. Ну, е- головнокомандувач Сирський там видав інструкцію з цивілізованої поведінки Т Ц К, довіряють армії, там різного роду точаться відсотки, пишуть там. Ну, це все дурня, яка не відображає реальну картину, е, яка не відображає реальну картину життя в державі Україна. І так, стосовно закону, про який дозволяє чоловікам від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох та шістдесят плюс років укладати річні контракти, ну, то це банальщина, яку навіть не варто обговорювати, оскільки це було давно ясно, оскільки йде мобілізація, і, як я вже казав, під час мобілізації обов'язок людей захищати є всіх, в тому числі від маленького і до передсмертного віку, як я кажу. Тому ті всі вибіркові е, норми, які приймаються, вони тільки розколюють суспільство, і це все потрібно е, якимось чином е, зупинити. Ну і в червні російські дрони почали бити по, е, по українських Т Ц К, кремлівські телеграм-канали фейки поширюють там і так далі. Ну і е, є дві речі, на які варто звернути увагу. В пресі е, об'єктивно м, показали, що на сьогоднішній день в Україні е, мобілізують приблизно двадцять сім тисяч чоловік е, в е, місяць, і в Росії в той час мобілізують близько тридцяти тисяч, е, в основному на платній основі. І в нас на сьогоднішній день чуть-чуть воно е, нібито грає не гаразд. Ну, є дві речі, які я хотів звернути увагу. Перша річ. Сирський заявив, що е, території будемо відстоювати військово. І це мені дає підстави вважати, що е, десь в аналах Генерального штабу розробляється е, план по поверненню цих територій, оскільки на сьогоднішній день <coughs> близько чотириста тисяч самовільно залишили частини, і з них тридцять тисяч повернулося. Тобто тих триста сімдесят тисяч, я думаю, що статистика реально не відображає. Десь приблизно половина людей, тих, які самовільно СЗЧників, повернулася. І я думаю, що на сьогоднішній день ці слова Сирського підтверджені тою кількістю людей, які повернулися. Чому? Тому що вони вже навчені. Вони на сьогоднішній день, я думаю, що готується реальний прорив. І готується реальний прорив, якщо правильно його спланувати, при тій кількості людей, які нормально навчені і вернулися з С З Ч. Я думаю, що ця цифра в двісті тисяч, приблизно, як я кажу, вона повинна зіграти вирішальну роль в проломі того наступального пориву, який на сьогоднішній день є в державі Російська Федерація. Ну, це моя думка, я е, прагматично відношусь до цього, але бачу, що стосовно цього е, дуже великий мовчок. І, в принципі, правильно, я не відкриваю там, не маю доступу сьогодні до джерел, це чисто виключно мої міркування. Ці міркування засновані на цифрах. Це перше, що потрібно. І друге, всі ці перемовини, які на сьогоднішній точаться про територію України, про те, що буде віддана територія України, там, чи розплачено, що Путін там е, обсуждає з Трампом е, без України щось і так далі. Я думаю, що це все маячня, оскільки вона не має під собою жодного правового підґрунтя. Ці всі закуліси, які сьогодні е, точаться між Путіном і Трампом, вони рано чи пізно вилізуть наверх, і ну, вилізуть наверх не в тому, як вони прямо точаться, вилізуть наверх в спотвореному режимі, тобто в спотвореному вигляді і в тому, як саме журнашлюхам цю інформацію подадуть, оскільки на сьогоднішній день є засекречена інформація, яка не може бути видана журналістам, і вони тільки свої ці догадки роблять на тому, що їм там вливають в їхні розширені вуха. Ну, через вату, чи як там, не, навіть не знаю. Ну і стосовно мобілізації на сьогоднішній день е, і держави, оскільки там дехто з коментаторів каже, що держави немає, там ще там. Ну, це дурня, яка не має під собою жодного підґрунтя, оскільки держава Україна є, поки що вона звужується, але в е, правовому полі вона і в економічному вона розширилася. Я про це вже говорив. Я думаю, що рано чи пізно держава буде е, розширюватися і укріплюватися. На превеликий жаль, ми просто не розуміємо того, що держави всій сучасності мали би звужуватися і зменшуватися. Ну, але це інше питання, яке дискусійне, і про це я говорив, це коли держава досягає економічного успіху, скорочує державний апарат, тоді вона має звужуватися і зменшуватися, тобто має звужувати, зменшуватися у вигляді податкового тиску і звужуватися шляхом збільшення прав громадян. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.